З гранатомета по житловому будинку. Увечері дванадцятого травня в Угорниках обстріляли домівку одного з місцевих підприємців. На щастя, обійшлося без жертв. Сусіди кажуть, побачили спалах та почули сильний вибух.
Бігом побіг на низ. Виявляється, що вибито в мене скло, я подивився в цьому напрямку без освітлення. Освітлення в цей час не було. Побіг, взяв фонарик, прибіг, подивився знову ж на ці всі місця і побачив отакі от речі. Після цього вийшов сусід, запитав мене, що сталося. Я кажу, дивіться, що сталося.
Наразі розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на життя особи, вчиненого загальнонебезпечним способом, і також щодо незаконного обігу зброї. Правоохоронці відпрацьовують чотири версії вчинення злочину. Озвучувати їх наразі не беруться. Так само поки що не називають походження зброї, з якої обстріляли будинок.
Нами проведено огляд місця події. Е, За результатами огляду місця події мушу сказати, що е, вилучені м, є сліди, є речові докази. Е, На даний момент по них призначено цілий ряд, в тому числі і комплексних криміналістичних експертиз. Е, Зброя м, ідентифікована. Однак е, про її походження зараз ми ще говорити не можемо, оскільки ці дані ще є не підтверджені.
Правоохоронці підтвердили, що впродовж року проти даної особи вже вчинялися протиправні діяння. Нині ці злочини об'єднані в одному провадженні. Триває розслідування. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.